Привіт! Привіт, привіт! Сьогодні теж моє відео про орхідейку, яка називається Дикий кіт. Я люблю всі свої орхідейки, але цю люблю найбільше, цього чудового дикого кота. Ось така віточка, квітне давно вже ця орхідейка, їй у мене декілька вже років. Ось в такому стані розеточка. І багато корінців ззовні. Я її так і не пересадила. І корені прямо ростуть якось нагору чомусь, їм так хочеться. Та й в горщику там достатньо корінців, ну, хоча їх не зовсім тут, мабуть, видно, бо горщик уже покритий таким мохом зсередини зеленим. Коли я купувала цього дикого кота, то там були трошки з мутаціями орхідейки. І я не хотіла брати з мутаціями, про це я колись у відео розповідала. Я взяла звичайну, але ось що я побачила у цьому квітінні. Ось така мутація в нас вийшла. Ну, три пелюстки замість п'яти, як у звичайної. І ось тут оця штучка інакший має вигляд, ніж у звичайної квіточки. Вона якась розтроєна, чи начебто там їх навіть і чотири штучки. Але це ще не все. Тут є ще одна мутована квіточка. В неї ось чотири пелюсточки. Ну, оця четверта вгорі, вона отут зрощена, зрослася. І теж серединка не така, як ось у звичайної квіточки стандартної для дикого кота. Потім пішли інші розпускатися квіти, як ви бачите нижче, і вони вже не мають ніяких мутацій, вони вже звичайні. І ось ця теж, і отут іще буде бутончик і буде дорощувати, якщо захоче орхідейка доростити квітонос. Ну, такий дикий кіт, так він мене здивував у цьому квітінні. В мене квітає ще одна орхідейка, я її вже показала в своєму відео, а інші орхідейки мають квітоноси, і я думаю, вам теж їх зніму і покажу. Всім пока!